Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про молодіжну збірну України, яка відмінно почала на Євро, з ким зіграють наші клуби у Єврокубках та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з молодіжної збірної України, яка у першому турі, граючи проти Хорватії, впевнено перемогла з рахунком два нуль. Взагалі, молодіжні збірні – це для мене така історія, коли тренер збирає там, наприклад, двадцять талановитих гравців, але ми всі прекрасно знаємо, що молоді гравці, вони нестабільні, і якщо вони там зараз дуже круті та талановиті, то вони можуть там через півроку вже бути зовсім іншими, а їхні однолітки вже на голову вищими. Тому тренерам молодіжок дуже важко, починаючи, наприклад, на початку відбору грати, в тебе там один склад, а коли ти зараз граєш вже на фінальному етапі, то в тебе зовсім інший склад. І так само ми бачимо і зараз. Ми не бачимо тут якоїсь конструктиву в грі, немає якоїсь цілісності. І у більшості випадків ми бачимо, що моменти створюються не завдяки командній грі, а завдяки індивідуальним скілам. Так само ми бачимо і зараз в нашій збірній, де в нас, на мою думку, ну, досить багато талантів, можна подивитись на склад, і кожен гравець зараз непогано грає і в досить сильному клубі. І ось якщо подивитися на стартовий склад, то можна побачити, тут грає Трубин, який в Шахтарі основний гравець, Батагов в Зорі, Таловіров з Ласка, Сич грає за бельгійський Кортрейк, Вівчаренко в Динамо, Бражко основний гравець Зорі, Криськів також майже основний гравець Шахтаря, Бондаренко один з найкращих гравців Шахтаря, Кащук, який зараз є найкращим гравцем в чемпіонаті Азербайджану, Брагару талановитий гравець Чорноморця, ну і Сікан, який частенько грає в основі Шахтаря. А ще є Мудрик, Судаков та Ванат, які відновлюються після матчів національної збірної. Але в цьому поєдинку хотілося б відмітити героя матчу, а саме Олексія Кащука, який забив гол та віддав гольову передачу. І мені дуже буде цікаво спостерігати за розвитком подій в його кар'єрі, тому що, напевно, Шахтар вже задумується про те, щоб а чи не залишити його в складі, а не продавати його якийсь закордонний клуб. Тому що десь в травні, в квітні була новина, ну після того, як він багато забивав в Азербайджані, що його якийсь клуб з Бельгії хоче купити за два-три мільйони, і Шахтар на це погоджується. До речі, напишіть у коментарях, що робити Шахтарю, залишати його у складі або продавати його до іншого клубу, поки що він, так би мовити, гарячий і його можна продати за більш високу ціну.
Тренер Луганської Зорі Патрик Ван Леувен, скоріш за все, очолить Шахтар, тому що Зоря зараз вийшла з відпустки, а разом з ними не вийшов їхній головний тренер. І взагалі, що стосується головного тренера Шахтаря, то було повідомлення про італійця Фаріолі, і щось мені здається, що ця новина була для відводу очей, щоб думали, що начебто для Шахтаря першим е, був у списку саме цей італієць, але начебто не вийшло, і вони вирішили переключитися на тренера Зорі. Тому що, звичайно, у українського вболівальника футболу буде виникати питання, чому Шахтар другий сезон поспіль, е, так би мовити, забирає тренерів з інших клубів. Хоча насправді в цьому немає нічого кримінального, тому що, за повідомленням, Шахтар заплатить за Ван Леувена один мільйон євро. І до того ж, ну, якщо Зоря так сильно хотіла б залишити Ван Леувена, вони б його залишили. Тобто в цьому випадку більше Зоря винна, що вони відпускають свого тренера, який привів до таких класних результатів. До речі, що також підтверджує новину, що Патрік Ван Леувен очолить Шахтар, те, що дуже близьке до того, що Бабич очолить Зорю. Вже багато повідомлень з різних джерел, що саме Бабич повинен очолити Зорю, і залишається там декілька часу, щоб улагодити усі питання. Дніпро один та Ворскла дізнали своїх суперників у кваліфікації Ліги Чемпіонів та Ліги Конференцій відповідно. Дніпро один, який посів друге місце, починає участь у Лізі Чемпіонів з другого кваліфікаційного раунду та гратиме проти грецького Панатінаїкоса. Дніпряни проведуть перший матч на умовно домашній арені двадцять п'ятого або двадцять шостого липня, а гру відповідь через тиждень першого або другого серпня. А ось Ворскла у другому кваліфікаційному раунді Ліги Конференцій зіграє з переможцем пари ДАК дев'ятнадцять нуль чотири Діла Горі. Матчі відбудуться на тому ж тижні, коли і Дніпра один, але звичайно у четвер. Взагалі, якщо коротко, то ці суперники, на мою думку, слабкі та проходимі, але у тому випадку, якщо наші клуби гідні, щоб грати у певних єврокубках. Тобто я маю на увазі, що Шахтар там, наприклад, грав з Монако, це був складний суперник, але пощастило та пройшли. Або, наприклад, Динамо грала з Бенфікою, і Бенфіка у підсумку дійшла до четвертьфіналу. Або ще можна згадати, як Динамо грала з Аяксом десь у сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, і тоді Аякс дійшов до півфіналу Ліги Чемпіонів. Це є до того, що якщо Дніпро один гідний, щоб грати у Лізі Чемпіонів, то вони зобов'язані проходити Панатінаїкос. Якщо порівнювати Панатінаїкос та АЕК, якому Дніпро один програв два рази у плей-офф матчах, спочатку на шляху до Ліги Європи, а потім в одній шістнадцятій Ліги Конференції, то, на мою думку, Панатінаїкос точно не сильніший. Як мінімум, це можна зробити ці висновки, що і Греція та Кипр мають е, майже однакову кількість у рейтингу асоціації УЄФА. Взагалі, грецькі клуби, на мою думку, дуже схожі на українські в тому плані, що вони в певний сезон Єврокубків можуть показати якісні результати, а в іншому сезоні повністю провалити.
Що стосується суперників Ворскли, то і ДАК, і Діла, ну дуже слабкі суперники, але ми всі прекрасно пам'ятаємо, як колись вважали і Куб слабкою командою, але Ворскла не змогла пройти їх. Взагалі, якщо згадати десь останні чотири-п'ять років виступів наших клубів у кваліфікації Єврокубків, то тільки Колос зміг пройти перший раунд. Вони там когось пройшли, а потім е- програли Рієкі. Тому не дивуйтеся і будьте готові до того, що Ворскла може програти цьому ДАК або цій Ділі. Мадридський Реал близький до того, аби продовжити оренду бразильського захисника Шахтаря Вінісіуса Тобіаса. Як повідомляє журналіст Фабріціо Романо на своїй сторінці у соціальній мережі Twitter, вершкові хочуть позичити дев'ятнадцятирічного оборонця до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Іспанський клуб викладе за оренду п'ятсот тисяч євро. Реал також матиме право викупу гравця влітку наступного року за п'ятнадцять мільйонів євро. Але ця опція не є обов'язковою. Нагадаю, що останні півтора роки Вінісіус грає за дублюючий склад Реала Кастілью. Також сьогодні хочу поговорити і про першу лігу, де нарешті визначилися, як будуть грати у наступному сезоні. І як я казав, що двадцять команд – це дуже багато грати, якщо грати усім проти кожного по два рази, тобто тридцять вісім турів, а тому вирішили зробити дві групи по десять команд і розділили їх за територіальним принципом. До речі, в одному з минулих відео я розповідав, що можливо буде незручно через те, що буде двадцять одна команда, але через те, що еф ка Львів ліквідується, тимчасове припинення існування Скорука через те, що у їхнього президента є проблеми з бізнесом після того, як було зруйноване Каховське водосховище, а у нього бізнес пов'язаний з агробізнесом, і звичайно, що він не може зараз витрачати багато коштів на футбол. Ну і залишається ве пе ка «Агро», я казав, що вони подавали атестацію на першу лігу, але в підсумку вирішили не грати. І виходить, що начебто вісімнадцять команд, але вирішили залишити дві команди, які залишили першу лігу за спортивним принципом. Це Маріуполь, який посів передостаннє місце і у стикових матчах програв Хусту, а також Гірник Спорт, який посів останнє місце і напряму вилітав до другої ліги. До речі, в таких випадках в мене завжди виникало питання, а чому повинні залишатися клуби, які залишили першу лігу за спортивним принципом, а не підвищитись клубам, які посіли, наприклад, третє місце в другій лізі. Ковалівський Колос в літнє трансферне вікно планує серйозно підсилити свій склад. Як повідомляють журналісти «Тато таке», міжсезоння у Ковалівці розпочали троє досвідчених гравців. Мова йде про колишніх Олександрії Андрія Цурікова та Валерія Бондаренка, а також центрального хавбека Олександра Демченка, який провів друге коло минулого сезону у Чорноморці. Також джерело повідомляє, що це не останнє придбання Колосу влітку, на черзі група атаки.
Взагалі, стосовно Колосу, я багато розмовляв у минулому сезоні, і що з таким складом можна розраховувати на топ п'ять. Тобто в них склад, на мою думку, як у Олександрії, але місце вони посідають у середині таблиці. Тому, на мою думку, їм потрібно шукати не тільки досвідчених гравців у різні лінії, у захист, півзахист, атаку, а ще й досвідченого тренера. Новачок української прем'єр-ліги Полісся підсилив свій склад досвідченим захисником. Як повідомляє прес-служба клубу, Житомирський клуб підписав дворічний контракт з центральним захисником Артемом Шабановим. В Україні центрбек захищав кольори Луцької Волині, Донецького Олімпіка та Київського Динамо. В Європі Шабанов виступав за польську Легію та угорський Фехервар. Нагадаю, що це вже не перше підписання цього літа, також вони підписали Чоботенка, а також близькі до підписання Євгена Шахова. Клуб другої ліги «Звягель» очолив відомий український тренер Юрій Максимов. На своїй сторінці у Фейсбук клуб оголосив про призначення нового головного тренера. До тренерського штабу Максимова увійшли Сергій Ревут, Микола Медін та Микола Іщенко. Останнім місцем роботи Максимова була Ворскла, яку він залишив минулого літа. Після цього у квітні дві тисячі двадцять третього року він став спортивним директором Полісся. Повідомляється, що метою Максимова та цього клубу є розвинення клубу у регіоні, а саме Житомирського. Тобто, скоріше за все, буде поставлена мета вийти до першої ліги, бо там буде легше розвивати молодь, яка, можливо, буде переходити з Полісся до Звягеля. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!